Як ви ставитесь к навісу сонячних панелей для авто і які можуть бути нюанси і труднощі? Дякую за запитання, пан Валерій. Значить, дивіться, чому люди роблять навіс? От у, у мене зараз навісу немає, але я знаю, як я його зроблю, я вже придумав конструкцію там і так далі. Просто зараз, вибачте, я не хочу на це витрачати гроші, мені краще продонатити, підтримати і так далі. А все інше з часом буде. Але я знаю, як це зробити. І причина, чому я хочу зробити навіс, пов'язана з тим, що навесні, коли у нас тут сосни, дуже багато пильці зеленого кольору. І ця пильця разом з вологою сідає на авто. Це просто жестяк. Восени листва летить. Багато дерев, ви бачили мою ділянку. Моя ділянка, вона в деревах, у мене великі дерева, я їх дуже люблю, але вони дають багато листви, вони дають, навесні вони дають оці ось сережки, береза і осика, а потім листва восени, взим, потім голки в серпні, сніг, і без навісу це пісець. Ну, я замахався чистити цю машину, і я дуже хочу навіс саме із-за того, щоб не прибирати оце от сміття, бруд і так далі, щоб машина була все ж таки більш чиста. Також машина під навісом, вона не нагрівається, і це теж великий плюс. Захист від дощу, снігу і від граду. Від граду, тому що іноді все ж таки град бува, і не хочеться, щоб машину це попсувало, коли вона стоїть. А тепер давайте от все, що я вам перерахував, ми з вами порівняємо з сонячними панелями. Да? Сонячні панелі повинно, треба монтувати з зазором, тому що вони за температури грають, деформації, тобто це покриття не герметичне. Коли йде дощ, сонячна панель концентрує цю вологу і через щілини між панелями йде великий поток води, котрий лється на машину разом з брудом, листвою, голками, пильцою і так далі. Розумієте? Захищає від сонечка? Так, якщо панель не прозора, але є панелі двосторонні. Коли працює двостороння панель, коли її ставити над землею хоча б метра чотири. Це фізика, тобто це пов'язано з фізикою, там сонячні промені, вони проходять, відображаються, і тільки тоді вона, нижня ця сторона, працює. Ви бачили навіс чотири метри висотою? Ну, нехай три метри висотою. Ви бачили, наскільки він ефективний? Да ні хрена він не ефективний. Любий дощ з вітром. Все. Розумієте? Тобто між панелями тече, бруд потрапляє. Якщо двохстороння панель, треба ставити її високо, тому вона теж не дуже захищає. Від, далі панелі треба ставити з ухилом до сонечка, а якщо у вас по архітектурі не по сонечку, а якщо ви, як я, під лісом, навіщо мені панелі? Да? Вони все одно тут не працюють. От.
І пішло-поїхало. Тобто панелі треба ставити, щоб орієнтувалися на сонце. Є ті, хто це робить, да повно. Повно. У мене є товариш, він теж вигулює песиків в лісі, ми іноді зустрічаємося, він веде блог про свою дачу, пан Олег. От, і у нього є навіс, він зробив з металу і зробив сонячні панелі, і, і зараз він використовує сонячну енергію, вони на дачі не живуть постійно взимку, да, от, а тільки в теплий період. І, і так далі, тому подібне. Але ну, я дивлюсь, ну, я не можу сказати, що це повноцінний навіс просто. Так, частково він захищає машину від сонечка, але всі інші плюс, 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 ну, воно не виконується. Просто не виконується. Тобто, по суті, треба зробити повноцінний навіс, а потім вже змонтувати сонячні панелі. Ну, виходить так. Тому тут кожен сам обирає, може у вас таких проблем немає, може ви там десь живете, де у вас нема голок, нема листви, нема пильци, нема пилу, піску з вітром там і так далі. Ну, у нас все це є. От, тому я не розглядаю. Дякую за запитання.